Ось я вірю, що ви дуже добрі люди, і ви можете порадіти за інших людей. Правда можете? Якщо можете, давайте перевіримо, чи можете. І так, я буду зачитувати відомство державне, державне, не приватне, це з кишені вашої, і оголошувати середню зарплату по цьому відомству. А ви будете радіти, що є люди, які працюють на державу і отримують такі зарплати. Причому це середня зарплата. Бо коли нам говорять про середню зарплату, ми чудово розуміємо, що десь отуди в п'ять раз може бути більше і може бути менше. А в державних підприємствах деяких, ну, різних органах може бути таке, що є оклад, а на нього ще дуже багато чого. І оці суми, які я вам зараз назву, їх можна сміливо множити десь на два, а то й на три. І так, поїхали. Я вам називаю. Антимонопольний комітет України. От як ви думаєте, скільки, яка середня заробітна плата працівників Антимонопольного комітету України? Це, я нагадаю, що в Україні монополії повсюдні. Монополії на... <clears throat> Коротше, монополії тотальні. Якби е, ось та організація, яка є в Сполучених Штатах Америки, е, антимонопольна, заїхала в Україну, у неї би тут було роботи років на двадцять безкінечної, тому що монополії тотальні в Україні, і з ними ніхто не бореться. Так от, як ви думаєте, як, яку зарплату отримують члени оцього антимонопольного комітету, у яких роботи дуже багато, але, <laughs> на мою думку, вони нічого не роблять. Так от, це одні з найвисокооплачувані чиновники. Їхня середня зарплата сто чотирнадцять тисяч гривень. сто тринадцять і сім. сто чотирнадцять будемо закругляти. Тисяч гривень на місяць. Середня. Наступне. Міністерство цифрової трансформації України. Ну, тут заслужено. Тут заслужені вісімдесят вісім з половиною тисяч. Це реєстри, це Дія, це Резерв Плюс. Ну, як, як не давати цим людям хорошу зарплату? Тим паче, що там багато айтішників. Хорошо. Державне агентство розвитку туризму України. Ви так, що? Туризм в Україні? Під час війни? Серйозно? А хто добровільно десь? Ну, ні, в Буковель. Ви подумаєте, ну, напевно, їм мало платять. Да, мало. А, порівняно з антимонопольним комітетом. А так, то вісімдесят три з половиною тисячі гривень.
Ну окей. Наступне підприємство. Державна служба фінансового моніторингу. Це ті люди, які вам одразу телефонують, або блокують, або питають, де ви гроші взяли. У вас питають. Не у високих людей, не у тих, хто в тумбочці зберігає сотні мільйонів доларів. Вони у вас, вони моніторять вас. Їм за це платять в середньому вісімдесят три тисячі гривень на місяць. Далі, Державна аудиторська служба вісімдесят один і шість тисяч гривень на місяць. Далі, Комітет з Національної премії України імені Бориса Патона. Чим вони займаються, незрозуміло, але зарплату отримують сімдесят сім тисяч гривень на місяць в середньому. Молодці. Апарат Верховної Ради України. Апарат Верховної Ради України. Це от нам чиновники постійно розповідали, що дуже мала зарплата в низового апарату, там ла-ла-ла-ла-ла, сімдесят п'ять тисяч гривень. Апарат Верховної Ради України. сімдесят п'ять тисяч. Можете порівняти з зарплатою вчителя, зарплатою лікаря, зарплатою водія, зарплатою касира, викладача університету. Можете порівнювати. Апарат Верховної Ради України сімдесят п'ять тисяч. Далі. Секретаріат національної тристоронньої, якийсь соціально-економічної чогось і так далі. сімдесят три майже тисячі. Державна митна служба України. Ну, ці можуть взагалі зарплату не отримувати і ніхто не звільниться. Але і тут їм платять непогано, сімдесят тисяч. Міністерство економіки України майже шістдесят дев'ять тисяч. Секретаріат Кабінету міністрів, боже, яка низька зарплата, шістдесят сім тисяч гривень на місяць. Комітет з Національної премії України імені Тараса Шевченка шістдесят п'ять тисяч. Національне агентство з питань запобігання корупції шістдесят п'ять тисяч. Бідні, як вони на ці гроші взагалі з корупціонерами борються, які мають мільйони. Державний комітет телебачення і радіомовлення шістдесят дві тисячі. Пора їм підняти. Дуже малі гроші вони отримують. Ризикована у них робота. Знаєте, скільки <laughs> народного такого незадоволення? Ну то ладно. Державне агентство з енергоефективності і енергозбереження всього шістдесят тисяч, Міністерство юстиції п'ятдесят дев'ять і завершає Міністерство економіки теж п'ятдесят дев'ять тисяч. Як вони живуть на ці гроші, не знає ніхто. А знаєте, чому не знає ніхто? А чому я кажу, що ніхто не знає, як вони живуть на ці гроші? Тому що коли ви копнете чиновників, то ви побачите, що оці гроші ніяк не, не виправдовують той рівень життя, який у них є. Як правило, це будинки або дуже хороші квартири. В квартирах дуже все шикарно, коштовності, гарні автомобілі, гарні відпочинки, одяг, їжа, все це, все це дуже елітне. Навіть оці гроші, які я вам назвав, вони не пояснюють, чому вони живуть так добре. Ну, правда, Більшість із них каже, був бізнес у дев'яностих, мама подарувала, мама бізнес мала, там квіти продавала, і така колись історія була. Або, ну, коротше, дуже, дуже багато чого всього здатні придумати наші чиновники. Але я радий і я впевнений, що ви теж радієте за те, що в Україні є когорта людей, які доволі непогано заробляють. І я підкреслю, що це державні підприємства. Це не приватні підприємства, це не бізнеси приватні. Тобто ці люди не роблять е, чогось, якогось прибутку надлишкового. Тим не менш, вони працюють на непогані, як для державних підприємств, зарплати. Адже державне підприємство – це стабільність, державне підприємство – це певний захист, це абсолютно біла зарплата, це потім у них будуть величезні пенсії. Тобто це всі державні свята, які є, це чітко графік роботи, ніхто не змушує перепрацьовувати. Хоча це стосується тільки верхнього ешелону. Нижній ешелон перепрацьовує і добряче. Знаю, самого мама працювала на державній службі і знаю, як часто апарат низовий, середній страждає від того, що начальники не дуже добросовісні, розпилюють зарплати собі, премії не дають, знущаються над людьми, і таке буває. От на Укрпошті нещодавно я забирав пакет, і вони розповідали, як до них погано відносяться. Погано, погано відносяться до звичайних людей, як мало платять, як погано забезпечують, хоча керівництво Укрпошти отримує, я так розумію, сотні тисяч гривень на місяць, а то інколи і мільйони. Але, але, знаєте, хто на що вчився, той там і пригодився. Не всім щастить, не всі можуть себе якось забезпечити комфортно, тому нам залишається, вам залишається порадіти за людей, які змогли влаштуватись на державних підприємствах з хорошою зарплатою. Я за багатих. Я за те, щоб всі були багатими. Я за те, щоб всі жили заможньо. Я проти бідності. Я ніколи не виступав проти багатих людей. Я проти бідності. Адже так неприємно бачити, як у багатьох людей немає, немає просто елементарно. От я не буду нічого говорити, а можливо і скажу. От я сьогодні позвонив своєму братові, а він служив в Збройних силах України. Зараз має е, один рік реабілітації через там, спина, там, операції і так далі. І от він, він мені каже, я його сьогодні привітав, скинув йому трішки коштів, а він мені каже, зараз піду і куплю собі взуття, бо я до сих пір хожу в кросовках з дирочками.
У мене просто руки опустились. От реально. Це людина, яка два роки була в Збройних силах України. Ми маємо, ми не маємо так жити. І допоки чиновники будуть жити в одній реальності, а всі інші люди в іншій реальності, які теж працюють на державу, зверніть увагу, які теж працюють на державу, от допоки ми будемо мати ось цей конфлікт. Він не повинен бути. Вчитель в школі повинен мати не менше сорока тисяч гривень. Лікар, який приходить на роботу, одразу повинен мати не менше тридцяти-сорока тисяч гривень. Водій, касир та будь-яка звичайна людина в сучасній європейській державі повинна мінімально отримувати тисячу-тисячу п'ятсот євро. Ну це норма. Це те, з чого можна починати більш-менш адекватне життя. А чому я так кажу? А тому що у нас ціни європейські, тому що у нас тарифи європейські. Податки ми вже підтягнули до європейських. А деякі ціни в магазинах вже більші за європейські. Тому у нас виходить так. Зарплата радянська, а витрати у нас європейські. А так не повинно бути. Отому чиновники і ставлять собі немалі зарплати по дві тисячі доларів, по півтори тисячі доларів. Тому що вони просто розуміють, що вони найменшу зарплату не можуть нормально функціонувати. Так виходить, що чиновники себе можуть забезпечувати, бо в них є можливість вплинути на бюджет і дати собі своїм відомствам хороші зарплати. А інші люди як? Відповіді немає. Насправді відповідь є. Просто чиновникам потрібно набрати силу духу і встановити нормальну зарплату для людей, які працюють на державу. А далі люди, які працюють на бізнес, будуть думати, працювати в бізнесі чи піти працювати на державу. А так, вибір для багатьох очевидний. Люди йдуть в приватний сектор, а в державі часто залишаються працювати ті, хто просто не зміг себе знайти в інших сферах. Бережіть себе і не забувайте розвивати свій бізнес, свою справу, тому що, на жаль, в нашій державі, навіть якщо ви працюєте на державу, держава не завжди це оцінить. Тільки якщо ви працюєте в якихось топових підприємствах і на дуже непоганих посадах. Да і тут можуть бути нюанси, тому що ваша посада може комусь сподобатись. Або зміниться еліта, і на вашу посаду прийде новий. І ніхто вас не врятує. Ніхто. На собі проходив, знаю, наскільки це боляче, але справедливості, на жаль, немає.